Зведений загін УМВС України в Черкаській області був відряджений в східні регіони України з метою надання допомоги по забезпеченню охорони громадського порядку та для виконання завдань, визначених законом України про боротьбу з тероризмом в районах проведення антитерористичної операції.
В першу чергу хочу зазначити, що я надзвичайно радий бачити в цій залі живими, здоровими і висловити вам слова щирої вдячності за вашу мужність, відвагу, сміливість і вірність присягі та терпіння. Рішення про необхідність відрядження працівників міліції в зону антитерористичної операції для виконання завдань, визначених законом України про боротьбу з тероризмом в районах проведення АТО, було прийнято МВС в зв'язку з складною ситуацією в східних районах держави. На протязі місяця 92 правоохоронці Черкащини забезпечували охорону громадського порядку та безпеку мирних жителів на сході нашої держави, де зараз надзвичайно гостра і напружена обстановка. На днях ви повернулися додому, здорові та неушкоджені. А на відповідальних рубежах Луганщини вас змінили ще 90 працівників міліції нашої області. Мені сьогодні надзвичайно приємно, що черкаська міліція відродилася морально, її працівники хочуть і готові захищати нашу державу. І, не дивлячись на небезпеку, з гідністю виконали і виконуєте поставлений перед вами службовий обов'язок. Вами пишається не лише міліція, а й уся громада Черкащини. Ви справжні герої. Вам вірять і на вас надіються українці. Низький вам уклін за мужність, відвагу і витримку. Дуже сподіваюся, що найближчим часом ситуація вдасться стабілізувати і розпочати розбудову нової, міцної, вільної, незалежної, демократичної України. Бажаю всім миру, спокою, родинного щастя і любові. Ще раз дякую за те, що ви виконали свій обов'язок, не струсили і честю показали, що в Черкащині є міліція.